За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили тридцять один оперативно-рятувальний виїзд. Із них сім разів рятувальники виїжджали на ліквідацію пожеж, вісімнадцять – на допомогу населенню та екстреним службам. Ще у трьох випадках повідомлення про надзвичайні події не підтвердилися. Загалом за тиждень вдалося врятувати дванадцять осіб. Загиблих немає, проте двоє людей зазнали травм.
дев'ятого січня о двадцятій дев'ятнадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Партизанській, міста Жовті Води Кам'янського району. Прибувши за вказану адресу, рятувальники встановили, що зайнялися п'ять гаражних боксів із побутовим майном всередині на загальній площі шістдесят метрів квадратних. Пожежу було ліквідовано о двадцять третій годині чотирнадцять хвилин. Загиблих та травмованих не було. До гасіння займання залучено одинадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. дванадцятого січня о десятій годині до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що на водосховищі в місті Кам'янське лебідь потрапив у крижану пастку. По прибуттю надзвичайників до місця виклику було встановлено, що на відстані тридцяти метрів від берега знаходиться лебідь. За допомогою гумового човна рятувальники дісталися до птаха та побачили, що в нього до криги примерзлі крила. Обережно звільнивши лебедя з крижаної пастки, доправили його до берега та передали волонтерам для реабілітації. До робіт було залучено шість рятувальників та одна одиниця техніки.
У Де Ес Ен Ес наголошують, більшість побутових пожеж можна було б уникнути. Рятувальники закликають мешканців Кам'янського району дбати про належний протипожежний стан своїх домівок, не нехтувати правилами безпеки та уважно ставитися до використання електроприладів і опалювальних систем, адже загрозу завжди легше попередити, ніж боротися з її наслідками.
Пам'ятайте, тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких.